Сьогодні ми з вами почнемо систематизацію тієї інформації із геометрії, яку ми одержали вже в попередніх класах. Ну, перш за все, дана геометрична фігура називається прямою. Позначається вона одною маленькою латинською буквою. Наприклад, ця пряма позначена буквою L. Точки позначають ось таким чином і називають великими латинськими буквами. Наприклад, це точка А. Ще одна точка – точка Б. Кажуть, що пряма L проходить через точку Б. Або, іншими словами, точка Б належить прямій L. Замість слова «належить» у геометрії вживається значок «є». Записується речення таким чином. Точка Б належить прямій L. Точка А не належить прямій L, або пряма L не проходить через точку А.